Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, наш слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі й співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Немає життя без тепла і світла. Якби Бог не запалив для нас сонця, уся наша планета була б темною і холодною пустелею. В його теплому світінні розвивається життя, ростуть рослини, небо, вода, все повне маленьких і великих істот. Ми люди, яким Бог подарував цю прекрасну, блакитну планету як дім, теж цим користуємося. Нам так сильно потрібні тепло і світло, що на відміну від рослин і тварин ми відкрили великий скарб – вогонь. Сьогодні його трохи замінили електрикою, але все-таки світло вогню нам дуже приємне. Воно дає почуття безпеки, захист від нічного холоду та небезпек. Хоча полум'я небезпечне і горить, проте ніщо не може його замінити. Люди завжди збиралися біля вогню. Навіть розгублений і переляканий апостол Петро після арешту Господа йде до вогню, де гріються слуги первосвященника. Багаття колись було серцем кожної людської оселі. Саме тому люди говорять про домашнє вогнище. Це місце, де збираються сім'ї, де люди, які люблять одне одного, можуть бути разом. Коли Бог хотів покликати Мойсея до великої місії, вивести ізраїльтян із Єгипту, він явився йому у полум'ї. У розповіді про палаючий кущ ми бачимо різницю між Божим вогнем та нашим на землі. Мойсей був заінтригований тим, що кущ горить і не згоряє. Це суперечить законам фізики, нашому людському досвіду. Але такий є Бог. Він не втомлюється, не старіє, любов його ніколи не згасне, не затоплять її навіть усі води річок та океанів. Ось чому в єврейському храмі за старозавітніх часів священники постійно охороняли запалений вогонь у святилищі. Це був знак Божої сили та опіки над Ізраїлем. Ба більше, божественний вогонь хоче не знищити людину, а осяяти й очистити її. Звідси стовп вогню, який вів євреїв у пустелі.
щоб вони могли увійти в обіцяну землю з чистим серцями, сповненими віри. Полум'я Вифлеємської зірки віщувало народження Христа. Він сам сказав, що прийшов розпалити вогонь на землі. Можливо, його слухачі в той час думали про пожежу, але Христос думав про таємницю любові. Тепер уже не палаючий кущ, а серце людини має горіти Божим вогнем. Першим було серце Ісуса і серцем Марії. Христос майже згорів у тому вогні, мов ягня, яких складали в жертву Богові на вівтарях. Вівтар Христа – хрест. Усе його тіло і свята душа горять любов'ю предвічного Отця. Вони горять любов'ю до всіх людей. Це полум'я хоче зігріти, особливо загублених грішників. Його серце палаюче вогнище любові. Сьогодні ми можемо, дорогі мої, відчути цей вогонь усередині себе, якщо віримо, що Господь Ісус справді є з нами у святому причасті. Величання Ісуса у Пресвятій Євхаристії полягає саме в тому, щоби зігріти себе ним, дивлячись на цей мирний, духовний вогонь серця Ісуса. Він віддаляє темряву сумнівів, духовні небезпеки та спокуси, спалює у нас брак зосередження на молитві та очищає нас від злих думок. Коли ми стаємо навколішки перед Ним, присутнім у Пресвятому таїнстві Євхаристії. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, також хоче зігріти наші сім'ї. Його сяйва і тепла вистачає всім. Якщо будемо збиратися разом з Ним, то повільно, але наполегливо полум'я Святого Духа очищуватиме наші душі. Господь Ісус хоче, щоб наші оселі були сповнені взаємної, дуже конкретної любові. Йдеться про доброзичливість до ближніх, повагу, слова, сповнені ніжності. Перед лицем байдужого і часто непривітного світу християнський дім має бути оазою любові та добра. Ось чого хоче від нас Ісус. Як після свого Воскресіння Він запалив біля озера багаття для своїх учнів, так Він хоче запалити багаття любові і молитви у кожній християнській родині. Амінь. Я Називаємо ім'я Ієрей Антоній, посвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа свою особу, своє життя, свої справи, свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для Його честі, любові і прослави. Ця моя незмінна постанова належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися всього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності, за досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище в час моєї смерті. О серце ласкавости і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву. О серце любові, на Тебе покладаю все моє уповання, побоююся всього від мого слабосилля і злоби, але від Твоєї доброти всього сподіваюся. Знищи, отже, в мені все, що Тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізьбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи Тебе забути, ані ніколи від Тебе відлучитися. Благаю Тебе, заради Твоєї безмежної доброти, збережи глибоко в своєму серці моє ім'я, бо я хочу, аби все моє щастя і вся моя слава полягали в тому, щоби жити і вмерти, служачи Тобі. Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала Тобі, серце Христове, відвічная Божая любове, честь Тобі вічна і хвала, у Тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була.
Серце чисте створив мені мій Боже.
О, серця мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе благаю я, огрійте нині серце в мене, нехай не буде так студене, се просьба і мольба моя.
Один з воїнів копієм серце йому проколов.
Зранене, Христе, серце в Тебе, я Тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і Твоє в час упокою, зранило остре копіє.
І зараз витекла кров і вода.
На груди Твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся з криниці чистої любви, знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови.
Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріхів моїх очисти мене.
О, серце, яви міць свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку скверну дотла, нехай любов твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай здержить його від зла.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадуєсь безмірно, бо там йому сотвориш рай.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ласкою свого серця, світлом свого серця, терпінням свого серця, раною свого серця, кров'ю свого серця, водою свого серця, заслугами свого серця, Хрестом свого серця, терновим вінцем свого серця, милосердям свого серця, духом свого серця, жаром свого серця, Полум'ям свого серця, любов'ю свого серця, достоїнством свого серця, славою свого серця, мудрістю свого серця, радістю свого серця, посіданням свого серця, у своє присолодке серце, дай у ньому жити й вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі, на віки вічні.
Обсип нас, просвіти нас, сокруши нас, зрани нас, облий нас, обмий нас, освяти нас, скріпи нас, прикраси нас, огорни нас, оживи нас, зігрій нас, Запали нас, наділи нас, піднеси нас, прослав нас, навчи нас, ощаслив нас, насити нас, вскрий нас. Амінь.
Ож, милуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господи, Боже наш, щоб Ти споглянув на зітхання, сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося Тобі, Господи, вислухай їх і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого Серця Христового і за вони помилувані були, почитають Його, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, благослови, захисти воїнів наших, погаси в нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов, доброчинний спокій, бо угодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, не віддай нам за вчинками нашими в доброті й щедротах, згадай нас, поглянь нас, стогін, плач людей Твоїх, і побач покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни свій гнів на нас, що йде заслужено, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на хресті проколоти і любов свою до нас до кінця показати спасіння нашого ради, задля молитов пречистої непорочної своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних богоносних наших всіх святих, нехай помилуй спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне буття, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Боже мій Боже, щиро благаю, дай мені сили твердо йти, всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні війти. Всім поділюся, я бажаю, прагну вічні оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.